Такий красивий, такой красень у нас. Да. Це любить, мабуть, шипун, я не дуже розуміюся, але но... красний такий клюк. Да. Чого бедиться, ми не знаємо. Зараз нам треба буде вирішувати питання, що з ним робити. А ми не знаємо їсть він. Водичку ми поміняли, де не слив. Да. Насипали кукурузки, не їздили, ми теж не знаємо. Він в стресі. У нас умови не дуже сприятлива для отримання птиці. Треба, аби робити умови, аби шукати, куди звернутися за допомогою. Де є такі фігівці. Ще мені не дозволяється крила. Я не розумію, що це. Може він просто забив, Вроді криля працюють. Але все ж таки. Прада багацій потрібно. Він, мабуть, не може злетися. Я не знаю, як він там жив де він потеряв лапу, Ну, він має ще крилі, але ну, він навіть не може ходити. Він припадимається на лапи, пересувається так. ну, Ходити він не може на лапах. Отака у нас пташка. Щось треба робити.